Ого, гляньте, яка класна знижка на дитячі колготки. 42% знижки, колготки від Лете з принтом в асортименті 34 замість 59. Тут розміри вказані, принти, причому є такі гарнесенькі. Яка гарна знижка 40% на ось цю колоночку. Колонка портативна дитяча від Jibo за 179 замість 299. Причому кольори є різноманітні, є отака блакитна, я дістала показати, з вушками, з підвіскою. Дуже зручна колонка, не знаю, чому така велика знижка на неї, за 179 гривень. Тут всі її характеристики, потужність, вхідна напруга 2 години заряджання і година роботи. Працює через Bluetooth. Ну, от така колонка, можна і собі взяти, до речі, ну, з вушками і з підвісочкою. Всіх вітаю з магазина «Аврора». Це другий огляд акційних пропозицій, які почалися сьогодні 16-го і будуть діяти по 22 березня включно у всіх магазинах. Я обіцяла робити огляд на техніку, світло, інструменти, але там мало знижок поки поставили, тому зроблю те, що не показувала. Ось тут все у відділі до ванної кімнати, багато там на штори для ванн поставили. Все, що не показувала в першому огляді, показую. Ось така подушка, вона, до речі, дуже гарненька. На ній вівці намальовані. Теплота поруч написано від бренду Art Cloud. Зараз вона йде зі знижкою за 295 гривень. Розміру подушки 50 на 70. Наповнювач силіконізоване волокно вищого гатунку. Далі ще подушки ось такі дорожні, м'які в акції. Ну, вони тут як з різними тваринками. Ні, це, мабуть, оця дорожче буде. Ось такого плану. Зараз передивлюсь, ось оці, да, мабуть, різнокольорові. Причому можна ще й попрати, зняти оцей чохол. Дивіться, як цікаво. На кнопочці за 125 гривень всього. Зараз перевіримо. Так, саме ось оці подушки за 125 замість 149, але, до речі, вони зручні, хочу вам сказати. Така прямо от відчувається, що зручна. Набір тремпелів, ага, такі кольори дуже гарненькі, да, весна, прям яскраві. Так, навіть назва є, Хандер називаються. Витримує кожен тремпель 3-5 кг, 10 штук за 89 гривень. Є отакі бускові і зелені. Поличка з найбільшими, ну як, з основними знижками. Давайте почнемо з оцих капців. Гляньте, капці кімнатні жіночі дуже гарненько виглядають, такі рожеві, за 99 замість 129. Написано з принтом. Капці бувають з 36 по 41 розмір. Не буду передивлятись, якось десь було написано. А ось оце капці універсальні, бавовна, гопак. Так, гопак це вони, да, всі по 49 гривень.
Тут розміри з 39 по 41. А ну, що тут написано? Да, з 39 по 41. <laughs> Давайте передивлюсь уже. Червоні також. А гляньте, ще ось такі. Вони всі по 49, виходить. Ці якісь більш, мені здається, дорожчі чи що. З малюнком. Ні, всі по 49. Гляньте, бавовна, гопак. Ну, гарні капці за такою ціною. Колготки жіночі, ого, 100 ден, чорного кольору від Діоса. Тут різні є розміри, от, наприклад, 2S або 5, от XL. Всі по 77 гривень. Мікрофібра, 100 ден, ну що тут ще скажеш, 77 гривень. Я вам капці показала, знижки і колготки, але дивіться, тут ще більше отакі фентезі. Наприклад, 100 ден в асортименті 49 гривень, є навіть мінус 36% знижка. Знову таки на фентезі 60 ден, от фентезі, ось вони, 60 ден, 44 гривні. Так, всі показувати не буду, по 55. І також капці є по 44, ще ось такі гостьові називаються капці. Всі капці йдуть зі знижками, ті, що по 49 я вам показала, є по 199. Я про те, що ви можете прийти, які в вашій Аврорі будуть колготки і капці, то всі йдуть зі знижками. Хочу показати, що ось така машинка для стрижки кашлатості зараз іде зі знижкою 20% за 55 гривень. Якщо хтось користувався, напишіть, будь ласка, відгук. Я чекаю на ось цей трімер для тканин Лібертон, то може довго чекати знижку. А ось оцей, якщо хтось користувався, дивіться. Дуже багато знижок на чохли для одягу, вакуумні пакети. Я відібрала, щоб вам показати ближче, на які саме знижка. 44, ось такий замість 55, розмір 60 на 90, чохол для одягу зі спанбонду. Захищає від пилу, бруду, вологи, зручний у відрядженнях та мандрівках. Має отвір для вішака. Отакого плану. 32 гривні чохол для одягу, просто прозорий на блискавці, нічого більше не вказано. Від Wondertime тут більша вже знижка, вакуумний пакет для одягу 34 замість 44, розмір 60 на 80, захищає від вологи, запаху, бруду, від комах навіть. Ось такий вакуумний пакет. Дитячі чоботи поставили невелику знижку 10%, 179 замість 199, але чим зручно, коли потепліє, то ось оцю ну, як носочок всередині можна зняти. І ой, цю мильницю новинку я вам вчора показувала, на неї поставили знижку. Гляньте, яка вона красива. 27 гривень, мильниця пластикова фігурна, називається «Квітка», замість 34. І причому вони є в різних кольорах, можете обрати. І ще ось така мильниця пластикова, настінна, вона йде з кріпленням за 24 гривні. Штора для ванної клійончата з кільцями за 194 замість 229. Штора йде розміром 180 на 180 70 Піастрелла виготовляє. Ось такі, як колір білий, трішки додано смужок чорно-сірих. Така штора за 125 гривень. Штора для ванної пева з кільцями 180 на 180. Вона, як знаєте, з таким прозорим малюночком. І також 125 гривень, знову таки штора для ванної з переходом кольору в трьох кольорах. Розміри у всіх однакові по 108, ну, 180 на 180. На кошики так багато знижок поставили. Кошик для прищіпок пластиковий. Це щось, до речі, новеньке. Він іде з такою, як ручкою, кошик для прищіпок в білому кольорі. Приємний, до речі, як плетений виглядає. 44 гривні, на нього знижка 20%. Далі йде металевий кошик. Так і написано: декоративний металевий кошик. Розмір 24 на 18, 10 висоту за 169. Ціна зі знижкою. Це набір кошиків по 3. Ой, да, по 3. Такі, знаєте, на мильницю схожі. Кошики 3 штучки 84 гривні. Такі, як сіточкою, кольорів також дуже багато. Далі кошик для зберігання пластиковий, ну такий звичайний, за 49. Ще знижка, кошик розміром 26 на 17, 12 висоту, такий з сіточками і з ручками за 109. І ще ось такий за 84 гривні. А оце йде прям з ручками з двох сторін. Ну якось, бачите, піднімаються ручки, 84 гривні. Ще кошик за 109 гривень. А, тут знову такий набір із двох, тільки більшого розміру, 24 на 7 і 5 висоту. І внизу також є знижка. Це у нас відро для сміття пластикове, причому дуже симпатичне, з такою золотким обідком. 109 гривень. Насадка для змішувача з режимами в асортименті за 149 гривень. Така лійка для душу за 74 гривні, причому колір написано в асортименті. Ніколи таких лійок не бачила. Ось отут ці, ну як зроблені виямки. Ну тут тільки чорний колір. Ще ось така звичайна лійка для душу, всього-навсього за 58 гривень. Написано, що хром. Така вона маленька, я б сказала, 58. Насадка змінна для мотузкової швабри від Alex Valix. <laughs> 55 гривень коштує, замість 69, на неї знижка 20% за 55. Набір органайзерів для дрібниць 4 штучки. Один з перетинкою, один такий і один великий. Получається 109 гривень. Далі органайзери для дрібниць такі плетені за 169. Ще ось такі органайзери для дрібниць пластикові з перетинками бамбуковими на 5 відділень за 125. І за 139 знову таки пластикові з бамбуковими такими відділеннями за 139. Є причому білі й чорні. Знову кошик для зберігання плетений, такий кругленький в різних кольорах 125. Також кошик для зберігання є за 55 гривень, ось такий.
Два види вологих серветок для прибирання. Зараз, коли от буває, що води немає, це от так сильно виручає. Отакі є універсальні великого розміру, величезна упаковка від Purfix. Їх 100 листів, і вони великого розміру. Підходять для кухні, для ванної, для всього. За 126 гривень з клапаном. Також є від Файний бонус. Тут 60 листів, ось такі серветки. Також написано прибирання оселі зручно та швидко. Універсальні 39 гривень. Це відділ для саду, пульверизатор помповий ручний в асортименті на 1,5 літра. В асортименті мається на увазі кольори різноманітні за 209, знижка на нього 16%. Тільки привезли, а вже ставлять знижку. Також ось оцей пульверизатор, і як бачите, їх зразу зранку вже і розбирають. 49 гривень, ось такий від ProGarden. Замість 59, знижка 17%. Пульверизатор ємністю 650 мл. Також кольори є в асортименті. На знижку поставили ось цей вазон для квітів. Показую, як виглядає, такий ребристий мікс написано. Ну, кольори, мабуть, є різні. На 2,8 літра він йде за 125. У відділі посуду ще додали знижку на сковорідку гриль від Крауфт 499 гривень зі знижкою 26 на 26. Вона підходить для всіх видів плит. Тут антипригарне покриття, дуже зручна бакелітова ручка. Оця важка сковорідка, зразу вам кажу, тут є такі, ну, як ребриста гриль. Ну, невелика знижка, 17%, ну, все ж таки знижка. Так, оці кастрюлі я вам показувала, що їх поставили на знижки, кришки, але тут додалась іще одна знижка на кастрюлю від Густо. Капсульне індукційне дно, вона йде з кришкою. Кришка в діаметрі 18 см, об'єм цієї кастрюлі 2,4, ціна 339 зі знижкою. Так, поставили знижку 23% на ось цю ємність для сипучих, фігурну ребристу з кришкою. Вона, до речі, скляна, отака в неї прям міцна кришка. Ціна 34 замість 44. Харчова плівка з перфорацією. Розмір у неї 30 метрів, ширина 29 сантиметрів. Ціна 19 гривень. Фольга від бренду Файна за 54 гривні 10 метрів. Пергамент для випічки від Фрекен Бок 5 метрів за 29 гривень на 28 сантиметрів. І рукав для запікання з кліпсами ми від Optimel 5 метрів за 29 замість 34. Чорний чай Ахмат 42 пакети тут. От це вони такі звичайні, навіть без вірьовочки. Не дуже мені, зразу вам скажу, він сподобався. Ну, кожному своє. Чорний чай англійський до сніданку 69 замість 84. Тут мудрість природи, чай імбир і м'ята 20 пакетиків за 33. А от на Ллойд знижка 20%. Получається, він іде так цікаво по 10 пакетів. Ось такий Ллойд, вони як пірамідками зроблені. 39 ціна.
Так, тут ще знижку поставили на ось таку суміш перців горошком від Палермо. В млинки вона йде. 119, саме райдужна, різнокольорові перці за 119 гривень 55 грам, але в млинки. І також млинок, ось оцей від Палермо, просто чорний перець горошком за 109, 55 грам. Ще знижку поставили, знову таки Палермо бренд, це олія оливкова, невеличка пляшечка 250 мл за 129. О, вірмішель гречана від Скороварка іде зі знижкою. Написано смак курки та грибів за 10 гривень. 75 грам, до речі, упаковка. Тут у нас вірмішель від Куховар. Велика упаковка. Вірмішель швидкого приготування. В асортименті от є сметана та цибуля. Бачу, мабуть, ще якісь смаки. 90 грам за 10 гривень. Ой, глянь, такий суп швидкого приготування том-ям від iPhone, якось так. 25 грам за 20 гривень. Рисова локшина від Хокай Club. Саме смак том-ям. Тут 80 грам, 50 гривень ціна. Сушений часник від Ласочка 15 грам 10 гривень. Желе в першій частині показувала по 13 гривень. Ще поставили цукерки від Візлав. Це до Дня Валентина їх, ну, привозили такі з серцями. 25 замість 34. Гарна пропозиція, 26% знижка. З горіховою пастою йдуть. Із цікавого на ліквідації хочу показати ось такі тарілочки з етномотивами. Гарної форми, до речі, ці тарілки, мабуть, по 59 гривень дивимось. Так, 59 замість 129 етномотиви. І на ліквідацію ось оцей айскрім, мак'ято, мабуть, він якось не пішов, да? Айс фрапе. Причому тут 12 стіків відокремлених, не знаю чому. За 59 замість 88. У цю всю нижню поличку ці позиції я вам показала в першій частині огляду. Серветки тільки вологі не показала від бренду Шик. Вологі серветки 110 штук з клапаном дитячі за 49 гривень. Також далі йде Шик мило дитяче туалетне з екстрактом череди 125 грам за 19. І Шик знову таки тверде для лазні 180 грам, отакий великий шматочок за 24. Для лазні знову Шик, це 5, ой, 7, ну, 5 по 70 грам. Два аромати, є конвалія, а є якісь ягоди намальовані за 44 гривні, 5 шматочків мила. Тіамо крем, мило, є екстракт жожоба і ще якийсь екстракт, 125 грам за 19. І знову Шик крем мило тверде, гранат малина, шматочок 125 грам за 22 гривні. Гель для душу парфумований від Елен 250 мл, 59 гривень.
Маски для обличчя Mary Color, Rose About. Ну, ось такі тканинні маски по 19 гривень різноманітні. І також вітаміни для волосся, Еліпс, терапія з жожоба 8 капсул за 109 гривень. Гарна знижка на крем-фарбу для волосся від бренду Avene 67 гривень замість 99, 32% знижки. Також зі знижкою йде фарба ось ця мальва в асортименті всього-навсього 29 гривень. Причому, гляньте, як багато вибір кольорів. Перлинний блонд є, натуральний блонд, шоколад та все, що хочеш. У відділі, де зубна паста, знижка на ополіскувачі для порожнини рота від Натура, є аромат малини та аромат мандарина 59 замість 74 по 350 мл. Ось такі Доктор Мінт ідуть по 500 мл за 39 гривень. Всього-навсього, я так розумію, трав'яний якийсь, да, освіжує щоденний догляд. І знижка на зубну пасту, оцю G, перлина 125 мл за 27 гривень всього-навсього, причому зручна упаковка, що так можна поставити. Бачите, різні вони є. Гель під очі проти зморшок, називається він рідкі патчі з вітаміном С від бренду Біокон. Натуральний догляд 77 гривень за 20 мл. Сироватка для обличчя від Dr. Sun. Цинк з цинком 30 мл за 149 гривень. Термометр медичний поставили на знижку, до речі, ось такий безртутний термометр за ціною 99 замість 119. Набір туалетного паперу, він іде з гільзою, 4 рулони за 46 гривень. Це називається спеціал, якось так бренд. 46 гривень за 4. Тут ось такий великий папір туалетний, Новий Київ, 500 відривів, без гільзи за 28. Знижка на серветки, це хустинки носові від Рута, дуже зручні, до речі, 100 штук в упаковці, трьохшарові за 24 гривні. Ну і коробочка така, можна і з собою, якщо треба взяти, зручно. Також знижка на набір рушників паперових, о, вони з гільзою йдуть від Софі. Два шари, 65 відривів, 46 гривень. Серветки, велика упаковка від Софі, 180 штук, вони одношарові за 33 гривні. По 5 гривень ось такі серветочки від Софі. Тут в упаковці 35 штук одношарових, 5 гривень. І 24 гривні, 33 на 33, 80 штук від Сілкен. Косметичні ось такі від Екола, 150 штук, вони двохшарові, 33 гривні. Також знижка на туалетний папір Джамба 100, українська мальва 20 гривень.
Вологий туалетний папір, ось такий дитячий, написано ВС від Ліро. 44 листи за 33 гривні. Тут гарна знижка на саме ось цей туалетний папір, ніжний дотик 4 плюс 2, 6 рулонів за ціною 55 гривень. 6 рулонів двохшарового паперу. І знижка на пелюшки, гігієнічні поглинаючі пелюшки від Софі 60 на 90, 46 гривень за 5 штук. І пелюшки 60 на 65 штук, ціна 37 гривень. Тут така цікава позиція, причому її поставили на знижку. Це лупа екранна, не просто лупа, а лупа екранна зі світлодіодом за 109 замість 139. Ну, з підсвіткою. Працює вона від батарейок. Треба до неї придбати 3 батарейки розміру 3А, в комплект не входять. За 109 замість 139. Такі прищепки знаходяться саме у відділі декору. Такі маленькі, гляньте, які гарнесенькі. В наборі тут 30 штук, набір прищепок декоративних дерев'яних зі знижкою 21% за 21 гривню, за 27 гривень. Аромадифузор з паличками, є лимон, я бачу роза, ваніла, різноманітні, такий невеличкий, за 44, замість 55. Також знижку поставили на ось цей аромадифузор з паличками в асортименті. Троянда така тут йде в упаковці, ну гарно виглядає, за 74 замість 88. І також мінус 16 аромадифузор з паличками від Erla Home 50 мл в асортименті за 125. Ой, гляньте, у них є коробочка для каблучки, причому у формі полунички, як цікаво, декоративна, за 49. Мабуть, до Дня Валентина привозили, а це ж актуально завжди. Ну, от виглядає, гляньте, як гарненько, вона така, як бархатиста. Карти гральні, звичайні, 54 в упаковці за 18 гривень зі знижкою. Ще є карти для покера, також йдуть зі знижкою за 34 замість 44. Щось такі цукерочки. Ну, до Дня Валентина привозили, поставили їх на знижку. Набір шоколадних цукерок 100 грам. Вони серцями зроблені з молочного шоколаду за 64 гривні. Праліне. Ось ці цукерки Візлав від Millennium 100 грам 74. Дуже багато знижок вже поставили на батарейки. Я буду показувати в наступному огляді якраз і батарейки, і техніку, і відділ інструментів, відділ світла, відділ для саду. Зустрінемось в наступному огляді. Хочу нагадати, що знижки почалися сьогодні 16-го, будуть діяти по 22 включно у всіх магазинах «Аврора» по Україні. Дякую, що дивитесь. В якому саме магазині я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Зустрінемось в наступному огляді.